Ну, ще ривочок. Що ж, до малої дійшли, хіба ж я до великої не дійду? Звичайно, що дійду. Фух, ну все, вперед. Давайте, допомагайте мені, Божі сили, щоб я на неї вийшла. Похибка 300 метрів. Ну нічого собі така похибка. Йти стає все важче і важче. Все крутіше і крутіше починаємо підійматися. Але треба знайти в собі сили і таки подолати це заплановане. При підйомі головне не часто підіймати голову догори, для того, щоб не дивитися, коли ж той буде, коли ж та вершина вже буде. Так, коли ви опущено йдете, собі тик-тик-тик-тик-тик-тик, потихесенько піднімаєтеся, і вона опа, ну майже перед вами. І так з кожним етапом.